Згідно із законом Оморі Уцу, частота афтершоків повинна зменшуватися з часом.
Aftershocks should decline over time, in accordance with the Mori-Otsu law.
Водночас можуть відбуватися досить сильні афтершоки, але згідно із законом Бата, найбільший афтершок зазвичай на 1,2 магнітуди слабкіший за основну подію.
While strong aftershocks can indeed occur, the Bat law establishes that the largest aftershock is usually about 1.2 magnitudes weaker than the main event.
Давайте подивимось на графік сейсмічної активності Курило-Камчатського регіону після історичного мегаземлетрусу в липні 2025 року.
Let us look at the chart of seismic activity in the Kuril-Kamchatka region following the historic mega earthquake of July 2025. Indeed, during the first month, aftershock activity in Kamchatka began to subside.
Дійсно, протягом першого місяця активність афтершоків на Камчатці почала слабшати.
Danilo Chebrov, director of the Kamchatka branch of the Geophysical Service of the reported that more than 12,000 earthquakes had already occurred since the main event, that aftershock activity has significantly diminished and is unfolding as expected, and that they saw nothing unusual in this yet.
Наприкінці серпня директор Камчатської філії Єдиної геофізичної служби РАН Данило Чебров повідомив, що після основної події сталося вже понад 12 тисяч землетрусів. Афтершокова активність істотно знизилася і розвивається як належить, і нічого незвичайного в цій тенденції вони не побачили. Проте 13 вересня біля берегів Камчатки раптово стався землетрус магнітудою 7,4, який знову значно відчувався в Петропавловську-Камчатському.
On September 13th, off the coast of Kamchatka, a sudden earthquake of magnitude 7.4 struck, once again strongly felt in Petropavlovsk-Kamchatsky.
Ця подія все ще пояснювалася законом Бата.
This event was still explained by the Bat law, meaning it did not exceed the 1.2 magnitude threshold relative to the main shock.
Тобто була за магнітудою меншою за основну подію на понад 1,2.
Russian seismologists, disregarding my warning, declared it would be the major aftershock they had supposedly anticipated.
І російські сейсмологи, проігнорувавши моє попередження, визнали її тим самим сильним афтершоком, якого вони нібито й очікували.
Here, an apparent paradox arose.
Але тут виник очевидний парадокс.